Що нам осінь принесла? Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Сьогодні ми будемо подорожувати разом з чарівницею осінню. Пригадаємо, що нам осінь принесла. За легендою, осінь – це найстарша донька сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: «Я віддаю тобі все своє золото, будь щедрою, віддавай своє багатство людям, і вони полюблять тебе». Діти, а чи любите ви осінь? Давайте розкажемо за картинками-підказками, яка буває осінь. Осінь яка? Врожайна, дощова, грибна, барвиста, золота. Осінь яка? Чарівна, запаслива, вітряна, холодна, сумна. У легенді говорилося, що осінь все своє багатство віддавала людям. Давайте дізнаємося, чи виконує осінь наказ сонця. Осінь запрошує нас у подорож до лісу. Якого кольору листочки восени? Так, жовті, червоні, різнокольорові. Бачите, діти, осінь все своє багатство і золото віддала природі. Тому ми і називаємо осінь золотою. А які дари осені ми можемо знайти в лісі? Гриби, горіхи. Осінь хоче перевірити, чи знаєте ви їстівні гриби. Давайте назвемо гриби і зберемо їстівні гриби у кошик.
Білі гриби, маслюки, лисички. А це мухомор і бліді поганки. Ці гриби отруйні. Мухомори і бліді поганки – це отруйні гриби, тому їх збирати не можна. Восени можна почути багато різних звуків. Послухайте уважно і скажіть, що ви почули. Так, іде дощ. Дме холодний вітер. Шурхотить листя. А тепер осінь запрошує нас до осіннього саду. Діти, давайте пригадаємо, який урожай ми збирали в саду. Назвіть фрукти, які збирали восени в саду. Як називається сад, де ростуть яблуні? Вірно, яблуневий. А як називають сад, де ростуть сливи? Сливовий. А як називається сад, де ростуть груші? Грушевий. Перетворимося на маленьких кухарів. Діти, давайте будемо консервувати сік та варення. Який сік ми законсервували? Грушевий. А варення з чого? Варення з груш. Сік який? Яблучний. Варення з чого? З яблук. Сік який?
Сливовий сік. Варення з чого? Варення слив. Сік який? Виноградний. Варення з чого? Варення з винограду. Діти, а тепер давайте пригадаємо, які дарунки приносила нам осінь з городу. Уважно розгляньте картину і скажіть, що росте на городі. Як назвати все це одним словом? Назвіть овочі, які ростуть в землі. Який овоч тут зайвий? Чому? Давайте разом повторимо чистомовки. Що ж росте на городі? Повторюйте разом зі мною. Од, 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 славний в нас город. Уля, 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 виросла цибуля. Орква, орква, орква і красуня морква. Оля, Оля, Оля і смачна квасоля. Уста, уста, уста і товста капуста. Ок, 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 зелений огірок. Ата, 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 раді всі малята. Діти, давайте пограємо в гру «Чого не стало». Подивіться, які овочі в нас. Запам'ятайте їх. Чого не стало? Цибулі. Чого не стало? Помідор. Чого не стало?
Капусти. Гарно ми пограли. Діти, ось і закінчилась наша подорож. Сьогодні ми з вами пригадали, які дарунки осінь нам принесла. А ще переконалися, що осінь виконує наказ сонця і кожного року дарує людям щедрий урожай.